Привіт, друзі! Запрошуємо вас на щось особливе, творче й по-доброму затишне. Сьогодні на нашому каналі ми поринемо у світ ручної роботи, фарб, ниточок і натхнення. Ми будемо шити унікальні торбинки, які можна подарувати, використовувати щодня або просто залишити собі як символ гарного настрою. Що ж буде сьогодні особливого? Ми будемо не просто шити. Кожна торбинка матиме свій неповторний орнамент. Це може бути сердечко, стилізований листочок, геометричний елемент, навіть натяк на українську вишивку, але зроблено просто і з любов'ю. Найважливіше, щоб ви не лякались слово орнамент чи творчість. Тут не потрібно бути художником чи дизайнером, не треба мати художній диплом, хист. Достатньо бажання спробувати, трішки тканини, кілька ниточок і натхнення, яке вам ми подаруємо. Чому саме вам варто долучитися? Ви навчитеся створювати просту і корисну річ всього за одне заняття. Торбинка з авторським малюнком – це не просто річ, а ви зможете виразити себе. Ми покажемо, як легко адаптувати орнамент навіть для дітей. Це не заняття для душі, це заняття просто відволіктися. Чудово знімає стрес, розвиває дрібну моторику, дарує радість створення. У вас вийде за шістдесят хвилин стильна торбинка для книжок, солодощів, різних дрібничок. І головне, зроблено вашими ручками. А найголовніше, кожна торбинка буде різною, тому що ви ж різні, ви неповторні і ваші творіння також. Тож вмикайте відео, беріть голку, тканину, трішки кольору і творіть з нами. Робіть це для себе, для друзів, для дітей, для тих, хто потребує тепла. Натискай плей, і ми разом подаруємо світові трішки-трішки краси.
Сьогодні ми будемо шити ось таку торбочку, яка буде на затяжках. Ось дивіться, ось так вона виглядає. Я вам роздаю. Ви ж обробляєте бока, обробляєте верх і зашиваєте низ. Потім ми її розфарбовуємо. Все, приступаємо до. Це в нас будуть шнурівка. Ми її обробимо ось так всередину, шиємо, і це буде зав'язка у нас шнурівочка тканини.
Нам потім треба пошити торбинку і залишити отвір для втягування ось цих. По боках ми зробимо розрізи, розрізи зробимо і втягнемо ось таку шнурівку. Вирізали ми тканину, торбинку тридцять дев'ять на тридцять. Це буде гарна торбинка. Зверху ось вона, розріз. Ми зробили тут, зшиваємо шовчик, тут у нас цільний торбинка низ. Відмітили шість сантиметрів, щоб у нас півтора сантиметрова стрічка, яку ми зробили з тканинки, щоб вона у нас сюди просунулася. Тепер, що нам потрібно? Відмітити ще п'ять сантиметрів. Ось так. І ми тут розріз обробляємо окремо, а звідси зшиваємо. Обробили ми ось розрізи тут, тепер загнули, щоб сюди протягнути шнурівку. Те саме нам потрібно зробити з іншої сторони. Коли ми тут ось обробили ці краї, ми йдемо застрочувати бока. Застрочуємо бока і втягнемо шнурівочку, і у нас буде торба готова.
Мішає.
Стой. Тут ось треба вибирати.
Та вона і за мене казала, що я теж. Всі там сиділи таке. Так там Віка учиться.
Ліда, сядеш оце прострочиш.
Діма, дванадцять часов. Я вже сказала, що міняє хату. Це наш.
Аліночка, приступай до роботи, сонечко.
А що, мне нитки никто не дал.
Діма, ти зробив свою роботу?
Я просила.
Ну, а це що? Все, дивися, тут стільки роботи є.
Да
Ні, там треба ще на машинки прострочити. Запускаєш, молодець.
Ой, тут кого-то
Так. І п'ять сантиметрів не дострачуєш.
Треба собиратися звідси.
Да, вже собирайся.
Скільки нам времени?
Надо несколько дней.
Ну, половина, ну треба ж нам вийти.
Так только половина.
Ну да, ми поки вийдемо, поки малі поприбирають.
Прибирати. Ось такий трафаретик у нас є. Наносимо, закріпили його скотчем малярним, щоб він не ковзав. І починаємо наносити фарбу. Нам потрібна фарба ось, ось такий спонжик і кісточку. Чорним наносимо кісточкою і робимо кольорові крильця. Наносимо фарбу через трафарет, нанесли ми чорний спонжиком, тримаємо виріб, щоб він у нас не ковзав. Промастили всі-всі прогалини білі. Після роботи обов'язково трафарет відразу треба легенько промити, щоб він не засихав у фарбі, бо наступна буде робота брудна, буде з ним важко працювати. Зараз можемо поспостерігати, що у нас нанесли, зафарбували повністю. Зараз можемо продивитися, що у нас отрималося. Легенько скотч знімаємо. Все, ось така гарна у нас, гарний метелик у нас утворився. А ну ще отак потицькай, отак потицькай прогалинки. Прогалинки всі?
М.
Так, клади тепер сюди, добре. Дякую. Нам треба зняти буде. Знімай, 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 знімай. Держи другою рукою сумочку, держи. Не та.
Отак держиш. Знімай скотч. Знімай. Який метелик гарний держиш в ручках. Добре, хорошо. Даємо просохнути нашим гарним метеликам, які ми нафарбували. Через трафаретик. Вова, вручну беремо сумочку.
Віталій.
Це Вові передай.
Оце вшиває.
А що мені тут ще?
Отак. Починаєш нажимаєш.
Зеркало закрила.
І ось так. Вирівнюєш. І далі пішов. Отут закріпочка.
Ми сьогодні робили таку бабочку, брали формочку, формочку бабочки, брали трафаретик, брали краску, намакали і этот,
Трафаретик, да? Що всередину положили сюди?
фібр. Всередину положили картонку, що воно не,
Що? Ага, хай буде, воно висихає.
що воно не переклалось на, дру- на іншу сторону.
Так, отрималося, так? Хорошо, молодчинка. І шили, так?
Так.
Вибачай.
Короче, робили сумочку. <laughs> Сначала покрасили, но можно и после работы покрасить. Э, Зробили заворот, вставили туда резиночку, чтобы можно было затягивать. Закрыли края, чтобы ничего не, не выходило. Обр- Обробили края, и все, вот вам сумочка.
Затяни, покажи, як затяжка працює. Так, хорошо, на затяжку треба по метру. Дві затяжки, дві вірьовки по метру. Так, Діма, в тебе що там? Ти пристрочив, укріпив?
Ну мені ще доробити надо, мені ще доработать надо.
Доробить?
Чуть-чуть, да.
Хорошо. Сідай за машинку. Дякую. Дівчатка, ви теж в курсі діла.
Опасно, опасно.
Сьогодні у наших юних кравців вийшли дуже гарні та унікальні торбинки. Кожна торбинка – це не просто тканина і нитка, це частинка серця, вкладена маленькими ручками, які мріють творити і шукають своє місце у великому світі. Кожен стібок – це доказ того, що турбота, увага і трохи натхнення можуть розкрити безмежний талант навіть у найскладніших обставинах. Діти з дитячого будинку створили ці унікальні речі не заради моди чи визнання, вони вклали в них свою душу, надію і тепло, яке отримали від тих, хто був поруч і не залишив осторонь. Ці торбинки – це не просто прикраса, вони символ сили, здатної зрости навіть там, де бракує батьківської любові.
Вони голоси дітей, які говорять: ми є, ми важливі, ми можемо більше. Ми щиро запрошуємо вас підтримати цих юних майстрів своїм словом, ділом чи просто щирою увагою. Допоможіть разом перетворити звичайне захоплення на майбутнє, де кожна дитина має шанс. Зробіть репост, поділіться, розкажіть друзям. Маленька дія – велика підтримка. Подаруй шанс, подаруй віру. Де народжується тепло, там виростає майбутнє.